Привіт! На зв'язку Некромант. Сьогодні ми будемо відкривати. Наразі зараз вам скажу, як називається, тому що я вже забув, як вона називається. Коротше, коротше, музична скринька. Ми будемо відкривати вісім музичних скриньок. Я їх купив. Зараз ми подивимося, що нам вийде вибити з цих музичних скриньок. У мене їх вісім. Відкривати їх можна, от сьогодні додали, можна сказати, таке, ну, як слив ресурсів, на похо-, ну, щось похоже на слив ресурсів, але це не є іменно слив ресурсів. Так, і я хотів би порадити вам проходити от тут щодневні завдання, за них дають нагороди. Кожного дня вам будуть давати паливо, і ви за то паливо танком їздите туди-сюди, збираєте от такі подарки, от як видно на картинці. Так, а ми довго чекати не будемо, добавили новий режим, добавлять новий режим через чотирнадцять годин. Гравітацію. Конечно, гравітацію це не моє, не люблю її. Ну, що сказати, понадобавляли всяких змін. Ну, давайте ми перейдемо до самого-самого цікавого. Ми будемо відкривати. Так, подивимося. Давайте ми спочатку подивимося, що там є за нагороди. Так, ми можемо вибити танки десятого рівня. Можемо вибити від одного до десяти тисяч золота. Від одного до десяти тисяч золота. Ну і вибити, ще так скажем, ну, достатньо всяких маленьких нагород, камуфляжі. Ну, цікаво, що вийде вибити з восьми музичних скриньок. Ну, давайте, полетіли, починаємо. Так, анімація. Анімація красива прям. Красива, красива анімація. Так, получилося забрати тисячу золота. Ну, пока, пока картоха мене не радує. О, п'ять тисяч золота. Туда. Оце мені вже більше подобається. п'ять тисяч золота картоха дала. Так, полетіли далі. Ще в нас їх п'ять лишається.
Камуфляж дало. Ну, не камуфляж, а сніговика і дві тисячі золота. Так, лишається п'ять скриньок. Давайте полетіли далі. Я анімацію пропускати не буду, вона мені дуже сильно подобається. Ну, поки що дало п'ять тисяч золота. Я вже і за це дякую. Могло би давати по тисячі, напевне. Так, щось багато нагород. Тисяча золота. Ну, мало, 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 мало. Хотілося б ще хоча б один разочок п'ять тисяч. Або взагалі десять і танчика. Було б дуже непогано. Дві тисячі золота. Давайте ми тут один відкриємо. Ладно, так не виходить відкрити. Так, знову багато нагород. Тисяча золота. А наразі лишаються дві скриньки. Ну, я скажу так, що я саму першу скриньку я її зразу ж відкрив, і мені з неї випало десять тисяч золота і танк. Ну, я думав, що з цих музичних скриньок буде більше сипати. А це, напевне, мені просто повезло. Тисяча золота. Так, і лишається одна остання скринька. Давай, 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 картоха, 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 давай підкрути. Давай нажми там кнопочку якусь. Хотілося б ще танчика ж одного забрати. Давай. Ладно, картоха не в настрою. Так, ну, ми можемо ще повідкривати містичні контейнери, но, напевне, я їх лишу на наступні відео. Я буду збирати містичні контейнери, у мене їх тридцять чотири, я хочу, щоб в мене їх було сто. Тоді зроблю грандіозне відкриття. Я дякую вам за перегляд мого відео, бажаю вам хорошого дня, хорошого вечора, хорошого настрою, ну і всього самого найкращого, коротше. Так, а що можу сказати про це відкриття? Це відкриття вийшло неудачне. Та неудачне. Я можу сказати вам, щоб ви, напевне, не купляли. Та не купляли, бо дуже дорогі пропозиції. От тут за десять цих музичних скриньок потрібно відбабахати сорок одне євро, сорок два. За п'ять, за двадцять шістдесят, ну цю пропозицію можна, напевне, купити. Вона сама-сама найвигідніша, певне, яка буде. Ну і там ті маленькі пропозиції я вже скупив.
Так. Ну, це, ну, як для кого? Ну, по мені це задорого за ці скриньки. Це просто задорого. Ну, вони так не сиплять, щоб стільки грошей віддавати. Одна скринька п'ять євро. Ви що? Здуріли чи що? За одну скриньку двісті п'ятдесят гривень віддати. Та ну його нафіг. Так, ну, до побачення, коротше.